Свідчив Іван, промовляючи: «Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів: над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий». І Дії святих апостолів, перший розділ, Ісус каже своїм учням такі слова: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Іудеї, Самарії і аж до останнього краю землі». І другий розділ. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум з неба, і ніби буря раптово зібралася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов огненні, на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух давав промовляти. Оце така канва сьогоднішнього свята. І я спеціально не почав тільки з традиційного читання книги «Дії святих апостолів», або інакше можна було б сказати краще «Дій Духа Святого», книга «Дій Духа Святого». І я почав читати із слів ще Івана Хрестителя про місію Ісуса Христа. Про місію Ісуса Христа. І от його місія, да, вона полягала в тому, щоб вмерти за гріхи наші і воскреснути для нашого оправдання. Але на цьому не закінчувалося. Він прийшов, щоб хрестити Духом Святим.
Він прийшов, щоб оця обітниця Отця, Дух Святий, міг зійти на церкву, міг зійти на кожного віруючого, міг відроджувати серця людей до вічних стосунків з Богом, міг перетворювати нас в синів і дочок Божих. Дух Святий. Якщо ви будете читати книгу дій святих апостолів або книгу дій Духа Святого, ви побачите в проповідях апостолів, як часто вони робили наголос саме на цьому. Ісус зробив все те, що Він зробив, задля того, щоб ви отримали Духа Святого. Задля того, щоб ви отримали Духа Святого. Тобто це не якась другорядна подія, це не якась побічна подія, це продовження виконання досконалої волі Отця Небесного. Чому? Тому що без Духа Святого, без Його присутності в нашому житті ми не можемо ні переродитися і народитися згори, ми не можемо покаятися в своїх гріхах, ми не можемо зрозуміти Слово Боже і бачити істину. Ми не можемо ходити в силі Божій і бути Його свідками. В своїй силі не можете робити нічого, сказав Ісус. І через те Він послав Дух Святий на землю. І сьогодні, коли ми прославляємо Ісуса, то насправді цю хвалу в нас народжує Дух Святий і робить нас здібними хвалити Його. Бо Ісус сказав, від мого візьме і вам принесе Дух Святий. Слова, які я казав вам, Він вам нагадає. Хто? Дух Святий. Не залишу вас сиротами, прийду і буду з вами. Яким чином? Дух Святий буде в вас. Він з вами пробуває і в вас буде Дух Святий. Саме цю особистість ми сьогодні вшановуємо серед нас по-особливому. Саме про те, що робить Дух Святий в нашому житті, ми сьогодні будемо чути слово. І дай нам Бог саме цим Святим Духом принести жертву хвали, жертву поклоніння, достойну, достойну жертву, достойну нашого Господа і все, що Він чинив. Амінь. Перше післання апостола Павла до Солунян, 5 розділ. Завжди радійте, без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І 19 вірш. Духа не вгашайте. Духа не вгашайте.
І це в продовження того слова, що говорив Сергій. Бог дав Духа Святого покірним Йому. І Павло в іншому місці каже, Духа не вгашайте. От ми говоримо про Дух Святий, ми святкуємо Дух Святий, ми радіємо в тому, що Він прийшов. Але Біблія говорить нам, що в нас є також потенціал вгасити Дух Святий. Загасити Дух Святий. Які асоціації в нас виникають, коли ми чуємо слово «загасити»? Вогонь розгорається, і нам, він виходить із-під нашого контролю, і ми тоді що? Стараємося його загасити. Ми стараємося його загасити. Вогонь – сила руйнівна. Але говорячи про Дух Святий, ми говоримо про творчу силу. Говорячи про Дух Святий, ми говоримо про ту особистість, яка творила цей світ. Ми говоримо про ту особистість, яка проникає в глибину планів Отця і сьогодні продовжує їх виконувати на цій землі. І Бог очікує від нас, улюблені, щоб ми не вгашали Дух Святий. Це означає, Дух Святий буде нам відкривати, Дух Святий буде нас кликати до чогось, Дух Святий буде нам говорити щось робити. Чуєте? Дух Святий буде нас побуджувати. В продовження того, що Саша сказав, пропорційно чудеса тому свідченню, яке ми виявляємо людям, які ще Бога не знають. Пропорційно. Ви почули це сьогодні? Дух Святий буде вести нас і направляти нас. І каже Павло, Духа не вгашайте. Ти можеш загасити цей вогонь. Тобі прийшла ця думка, тобі прийшло це бажання, тобі Дух Святий відкрив якесь, дав слово знання про ту чи іншу ситуацію або про ту чи іншу людину. Дух Святий побуджує тебе молитися за когось. Дух Святий побуджує тобі сказати якісь слова, які є, як Ісус сказав, слова, які кажу я вам, є дух і життя. Він тебе побуджує це робити. І ти, чуючи це, бачачи це, відчуваючи це, здається тобі, що це як пожежа, яка зараз вийде із-під контролю.
Як пожежа, яка зараз вийде із-під контролю. І ти думаєш, ні-ні-ні-ні-ні. Я не знаю, що далі буде, я не знаю, як ця людина відреагує, я не знаю, який буде результат. Я скажу, що Бог тебе зцілить, що Бог, я хочу молитися за твоє зцілення, а якщо його Бог не зцілить, ну, як ви розумієте, починає виходити, і ти починаєш вгашати духа. Починаєш вгашати духа. І навіть воду слова ллєш. <laughs> Ми знаходимо собі оправдання навіть в слові. Каже апостол Павло, духа не вгашайте. Духа не вгашайте. Бо я ще раз кажу, поряд з тим, що ми можемо восторгатися Духом Святим, ми можемо його легко вгасити, загасити його дію в нашому житті. І це Дух Святий до нас сьогодні говорить. Бо Дух Святий прийшов на Ісуса і написано, на ньому пробував. Пам'ятаєте, ми на початку читали. Іван Хреститель сказав, що мені було таке слово, на кому побачиш, що Дух Святий на нього сходить і пробуває на ньому, то є той Месія, який посланий. Дух Святий зійшов, він пробуває. І зійшовши день П'ятидесятниці, він зійшов на учнів, і це все стало церквою. І це ще один наголос, який Дух Святий сьогодні робить в нашому зібранні. Нам треба бути в церкві. Але щоб не вгашати Духа Святого, я скажу вам, якщо у вас є, Біблія каже, слово, післання, видіння і так далі. Бо от ми на домашній групі, коли про це говорили, люди кажуть, а що з цим робити? От я щось там побачив, я почув, а що? Підходьте до служителів церкви, говоріть. Мені, тобто, не біжіть на сцену і виривайте мікрофон і кажіть, мені там щось прийшло. Підійдіть до служителів церкви, скажіть, якщо Дух Святий щось скаже вам, якщо ви відчуваєте, ніби що Дух Святий говорить це, і віддайте це в руки Божі. Але не вгашайте Духа Святого. Почули, да? І останнє на завершення, саме таке позитивне настанова для всіх нас. Каже апостол Павло, да. 4 розділ, 30 вірш. І не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані в день викупу. Всяке дратування, гнів, лютість, крик, лайка, нехай, ну не собака в смислі, а бранні слова, нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам.
І не засмучуйте Духа Святого. Крім того, що ми можемо вгашати Духа Святого, але це більше до того, що Він хоче робити через нас, відноситься. Але ми можемо Його як особистість просто засмучувати. Російське слово «огорчать». Ми можемо, от ми з вами маємо таку здібність, ми можемо не тільки доставляти радість Богу, а ми можемо засмучувати Бога. Ти можеш своєю поведінкою, своїми неконтрольованими словами, емоціями, своїми внутрішніми настроями, роздратуванням своїм, напряму Біблія каже, ти засмучуєш Дух Святий. Якщо ми засмучуємо Дух Святий, то нам треба покаятись. І ви знаєте, результат дії Духа Святого в першій церкві саме полягав в тому, що люди каялись. Люди наверталися від своїх злих доріг, щоб ходити якими дорогами? Божими. Я бачу це як основний результат дії Духа Святого. Здібність, спосібність каятись. І, можливо, ми мало переживаємо наповнення Духом Святим, тому що ми засмучуємо Його частіше, ніж радуємо Його. Можливо, ми мало переживаємо наповнення Духом Святим, тому що ми загашаємо Його, а не даємо Йому можливості діяти через нас. Можливо, через це ми не наповнюємося Духом Святим. Якщо через це, то вихід з цього – покаяння. Розумієте, завжди Бог прагне відносин з нами. І якщо Він докоряє нас про гріх, то тільки з одною метою, щоб ми повернулися і були з Ним близько. Розумієте? Не з тим, щоб тикнути пальцем, не з тим, щоб сказати, бач, який ти, не з тим, щоб тебе пригнітити, не з тим. Так робить сатана. Сатана намагається тебе зробити монстром гріховним, в якому немає ніякого шляху назад. Бо ж ти ж бач, який ти нагрішив. <laughs> І Дух Святий, Він кличе. Він докоряє про гріх, але каже, я хочу прибрати це, прибери це з дороги, бо я хочу бути з тобою.
Через те я б хотів би сьогодні закликати нас, коли ми зараз будемо молитися, завершуючи це зібрання, закликаю вас, всі ті слова, які ви чули, хай вони знайдуть відгук у вашому серці, хай вони стануть їжею для ваших роздумів сьогодні, завтра, на домашніх групах. Всі ті слова, які ви чули, нехай приймуться вами. Це перше. Друге, якщо ви от в цьому останньому заключному акорді розпізнали себе як тими, хто угашав Духа, або розпізнали себе як тими, хто засмучує Духа Святого, покайтесь. Бо Бог хоче з вами мати спілкування, бо Дух Святий хоче через вас являти себе, щоб ваші слова несли дух і життя тим, хто вас оточує. Бо ми покликані бути свідками. Пам'ятаєте? І коли ти каєшся, коли ти переосмислюєш свої думки в світлі Божому, в світлі Духа Святого, ти вивільняєшся від рабства. Бо кожен гріх в тій чи іншій мірі порабощає нас. І твоє серце звільняється для того, щоб бути наповненим Духом Святим. І щоб Дух Святий на тобі пробував. Не тільки одноразово сповнитися Його благодаттю і Його присутністю, хоча Він в нас живе, Він в нас живе, Він в нас живе. Але якимось чином, як пам'ятаєте, Вейн говорив. Хто пам'ятає слово, яке говорив Вейн? Він якраз говорив про Дух Святий. Він говорив про те, як Дух Святий нас веде, як нам важливо за ним іти. І він говорив про оцю, коли ти наповнюєшся Духом Святим. Пам'ятаєте, він надував тут балон і каже, що ця повітряна кулька, вона повна повітря, але наскільки вона може розширитися, щоб вібрати в себе більше ще повітря. Дух Святий в нас, але Він хоче розширятись. Розширяли, щоб ми межі для Нього. І тоді ми побачимо ще більше слави, яку ми хочемо бачити, Божої слави, а саме Його характеру, Його суті в дії.